Саму Україну зґвалтовано, пограбовано, принижено.
Катерина. Реве стогне хуртовина, котить верне поле. Стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю. Закрутилась завірюха, та не де посіхає. Ще плакала Катерина, та сліз більш немає. Через пеньки, заметами, летить ледве дише, бо застала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Попереду старший їх. Любий мій Іване, серце моє кохане є, де ж ти так барився? Дура, отв'яжися, возьмите прочь, безумну. Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Кинула стремена та в хатину. Вертається, несе йому сина. Ось воно, подивися, де ж ти заховався? Утік, нема, сина, сина, батько цурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, возьміть за собою. Не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина. Возьміть його, бо покинув, як батько покинув, бодай його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила, виростай же на сміх людям, на шлях положила. Оставайся шукать батька, а я вже шукав.
Тричі крига замирала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря провожала. Пак як матір у четверте провела небогу аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько поверталась, бо без неї в хаті, якось сумно ніби мати покинула хату. Після Пречистої неділю та після першої Трохим старий сидів в сорочці білій, в брилі на тисині, аж зір і наймичка увійшла у двір. А Марко в дорозі, Ганна діда питалася, в дорозі ще й досі, а я ледве додибала до вашої.